Сядьте, схрестивши ноги. Покладіть руки на коліна, долоні дивляться вгору. Вказівний та великі пальці з'єднані. Робимо розмірений вдих протягом 5 секунд. Невелика затримка. Видихаємо ротом теж протягом 5 секунд. Повторюємо. Вдих. 1, 2, 3, 4, 5. Затримка. Видих. 1, 2, 3, 4, 5. Тепер закриваємо очі і робимо ще одне коло дихання. Глибокий вдих протягом 5 секунд. Затримка. Видих. 1, 2, 3, 4, 5. Сконцентруйте свою увагу на собі, своєму просторі та тілі. Прислухайтеся до того, що відбувається навколо вас, і ваше відношення до простору, що оточує.
Усвідомте відчуття в своєму тілі. З позиції спостерігача прослідкуйте за своїми думками, їх потоком. Спробуйте визначити, якою емоцією або емоціями забарвлені ваші думки. Спитайте себе, що ця емоція або емоції намагаються вам сказати, про що вони сигналізують. Спробуйте тепер зрозуміти, що маєте зробити з цими емоціями та причиною їх виникнення. Можливо, дайте їм просто бути. Або ж використайте їх як компас. Якщо вони сигналізують ідею, мрію або проблему, використайте їх як вказівник, що може показати шлях до реалізації ідеї або вирішення проблеми. Спитайте у своїх емоцій про правильний для вас шлях.
Тепер, беручи до уваги отриману інформацію та досвід, прийміть рішення, що з цим робити. Будь-яке прийняте вами рішення буде правильним для вас на цьому відрізку вашого шляху. Якщо рішення прийняте, завершуємо медитацію колом дихання, з якого починали. Вдихаємо протягом 5 секунд. Затримали. Видих. 1, 2, 3, 4, 5.